Новорічні листи не Діду Морозу, а бійцям АТО. На різдвяні свята сумські поштарі провели спецпогашення унікального штемпеля. Створили його спеціально під Новий рік. Кого зобразили на ньому і на яких листівках проставляли, розкаже Маргарита Єрмак.
Цей Дід Мороз вояжує Україною. У нього особлива місія – поставити персональний штамп зі своїм зображенням на конвертах. Такий знак святковий діє один день і виглядає ось так.
Чудово, молодці! Всі разом погасили марку дідусю. Покажи, як у нас гарно вийшло. Хлопці, не розходьтеся.
Прикрасити свого листа портретом головного героя новорічних свят вишукувалася черга дітей. Їх зібрали волонтери громадського фонду «Суми». Листи, які сьогодні вони штампують, писали разом із батьками. Адресували послання або своїм рідним в АТО, або просто бійцям на передовій.
И атошник. Доця нарисовала солнышко и елочку, поздравила солдатов с Новым годом и Рождеством.
Пожелали поскорее возвращаться к своим семьям. Пожелали, сказали, что мы их ждем, скучаем за ними. Мы их очень ценим и очень благодарны за то, что они делают для нашей страны.
Руку нарисовали и сол- ну, э, солдатам в АТО побажання. А на камеру так покажи.
Сюда скриньку, в скриньку опускай. Вот умничка. Давай, я допоможу тобі. Давай, котик. Скриньку, да, бросай.
Доставити листи у гарячі точки поштарям допоможуть волонтери. Загалом акція зі спеціальним штампом всеукраїнська. Цей Дід Мороз побував у вісімнадцяти обласних центрах, у тому числі районах Донеччини та Луганщини. До Сум приїхав із Харкова. Наступна зупинка – Чернігів. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.